1990 рік. Молоді, сміливі, нескорені. Вони стали першими, хто сказав «ні» неправді. Їхня віра – наш початок.
У жовтні 1990 року, ще за радянських часів, у самому центрі Києва, на тодішній Жовтневій площі, яку сьогодні ми знаємо як Майдан Незалежності, розпочалася подія, що змінила історію України. На площу вийшли студенти з різних міст – Києва, Львова, Дніпра, Харкова, Тернополя. Це були звичайні юнаки і дівчата, яким було по 18-20 років. Вони вийшли не заради слави і не заради політики, вони вийшли заради майбутнього своєї країни. Вони вимагали від влади того, що здавалося простим, але тоді було сміливим і навіть небезпечним. Студенти висунули 5 головних вимог. Перше – відставка тодішнього уряду Вітольда Фокіна, який уособлював стару радянську систему. Друге – недопущення підписання нового союзного договору з Москвою, який мав залишити Україну в складі Радянського Союзу. Третє – націоналізація майна Комуністичної партії в Україні, щоб воно не використовувалося проти власного народу. Четверте – повна відставка керівництва комсомолу, який мав величезний вплив на молодь і на університети. П'яте – проведення дострокових виборів до Верховної Ради на багатопартійній основі, щоб у парламенті нарешті з'явилися справжні представники народу. Це була не просто акція протесту. Це був голодний страйк. Студенти оголосили, що не їстимуть, доки їх не почують. Вони поставили кілька десятків наметів просто на холодному граніті площі, обгорнулися ковдрами і залишилися там на дні і ночі. Через 2 тижні влада змушена була відступити. Уряд подав у відставку. Верховна Рада взяла до розгляду студентські вимоги. Акція завершилася перемогою, без насильства, без агресії, лише силою слова, віри та єдності. Революція на граніті стала першим великим кроком до незалежності України, яка була проголошена вже через рік, у 1991-му.
Вони сиділи на холодній плитці, але серця їхні палали.
Вони не мали зброї, лише мрії про вільну Україну.
Від граніту до Майдану, від Майдану до фронту. Українці завжди стояли за одне – за гідність.
Гідність – це коли ти не боїшся сказати правду, коли тримаєш слово, коли пам'ятаєш.
Ми вдячні тим, хто стояв тоді, і тим, хто стоїть зараз, бо гідність – це те, що живе в кожному з нас.
Ми покоління, яке пам'ятає.
Ми покоління, яке діє.
Ми покоління, яке не зламають.
Ми покоління гідних людей.
Ми покоління гідності.